Друзі, друзі, алло. А ви тут, окей. Здравствуйте, вас вітає Вовк Білякович Руслан, короче. Ідемо по цій, господи, прости тайзі. Капець, мінус двадцять вісім градусів вранці було. Тут ось у мене біля бесідці моєї бесідки альтанці. Тут щось мінус вісімнадцять і два. Ну, так а чого ні, правильно? Ой, короче, це. В двадцять вісім, тоже трошки сонечко, типу, ж на цей, на, набавилось. Коротше, давайте зараз походимо по е, садочку. Бачите, будлеї пендула, плакучі форми. Коротше, акебія Black, Black Nigra, чорні листя, все. Я, чесно кажучи, не знаю, що вона буде в цьому році. І чи буде взагалі щось з Бесіану, а може там щось одросте, звісно, від корня, але капець, друзі, хто <coughs> холодіна така. Бронечки акебії. Ну, може все буде, хто. Друзі, знаєте, а що зробиш? О, дивись, воно бамбуки, бачиш? Просто от голками, голками ростуть, це Black Pearl, красунечка. Ну, вже, це вже як буде, понімаєш, вже хто його знає. Але, друзі, знаєте, от в чому дуже великий плюс цього е, всього, що відбувається, що ця вся нечисть, що чого у вас так, та це безпорядок такий. Дивіться, все красиво, все чисто, прибрато, бачите, все. От. Ще вам рекомендую теж піти в себе теж, в хаті поприбирати і в садочку. Он сніг, подивіться, вона тут всяке тут клоакою розказують. Ну, це таке, типу, це із лічного, це больна тема. Друзі, от. Красота яка. Будочка там воно, бачите, у нас цей <laughs> пункт незламності. Ну, слава Богу, вже всі мої незламані всі дома сидять. Всі мої коти собаки, ти що, куди? Так, он, бачите, е, убой саза на убой. Чекаємо вже весни, е, ну, хоча б тепла брунічок, е, е, Ланіцера фрагрантіс, найпахучіша, найзапашніша в світі. От що це таке? Ну, що, що за прикол? Ну, кипариси і, господи, кипариси, ялівці, то да. Боже, друзі, який кошмар. Дивишся, от, от за що це все, да, питається, от за що це все ходиш, як наче по битому склу. Я вже не був сто років, тому що не можу дивитися, як воно собі не мерзне, як цьому холодно. Ну, однозначно, будлеєм гемба, тому що, ну, я не буду нікого засуджувати, просто слухаю, знаєте, кажу. Коротше, теж, бачите, ось сосни великани. Он, красота яка, друзі. Коротше, зла не хватає, але це все рано чи поздно закінчиться, на відміну від війни, тому що хто знає, коли воно це все кончать. Боже, як їх тварі ненавижу, скоти. Ну, понимаєш, я більше б матюків би сказав, але, але не хочеться. Знаєш, і так хватає руського наречия везде, ще матюки їхні говорить не хочеться.
Краще там от літературна мова, там то благосостояние і все остальне. Друзі, коротше, дуже... Ну, скоти, понімаєш? Мені, ви знаєте, скажу, що в цьому житті дуже не вистачає, так і вам стабільно, як красиво. Ну, гарно ж гарно, да? Але ж таки, знаєш, кому холодно. Друзі, коротше, ну, отак. Походили, подивилися, бачите, моє Лебедине озеро. О, господи. Отакі на моїх сусідів опалення дров'яне. Ну, люди толкують, понимаєш, я... Боже, я туди не буду ходити, дивитися, що там робиться, не, не буду, тому що там вже бачу, вже сосна вже похилилася, думаю, хай собі. Друзі, ну таке, коротше, трошечки вам зимового вайбу. Руки мерзнуть, зуби. Сьогодні прокинувся в хаті десять градусів в моїй кімнаті, виходить. Бо е, нема світла, <laughs> але зато є добро. <coughs> Добро є. От. А, получається, немає води, вода вийшла з системи, і немає води в генераторах там, типу, ну, виходить, на башні. Ну таке, то зараз. Боже, подивіться, бідна моя калина, господи. Ну, вже як є, друзі. Що, качахон. Я, знаєте, в принципі, я не хотів йти, думаю, вам покажу, але страшно. От, теж, бачите, бамбук весь буде починати з нуля. Нуль. Що весь змерз, бідний. Ну, але корінь залишиться, то все хорошо буде, друзі. Що, цьомки-бомки, пішов в хату, не знаю, щось. Пішов просто в хату. Бо там не нагрієшся, але все одно я не це так, як на вулиці. Цьом-цьом.